Чому саме зараз екс-голові НБУ Кирилу Шевченку винесли підозру НАБУ та САП? Хто такий Андрій Пишний та як вибір впав саме на нього, як нового очільника НБУ? Яка монетарна політика буде при ньому та, простіше кажучи, скільки буде коштувати долар? Усе це ми обговоримо у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Мене звуть Купрієнко Олександр, а поговоримо ми разом з Олександром Лигіним, моїм колегою, політологом. Він розбирався в цьому питанні. Саша, привіт.
<laughs> Доброго дня, друзі.
Друзі, наш канал, його взагалі завдання та мета – це покращення і збільшення правової та політичної культури в Україні, в нашому суспільстві, як основи вільної та успішної України. Тому ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, це допоможе нашу мету зробити реальністю. Разом з вами дякуємо вам за підтримку. Отже, будемо розпочинати. Саша, привіт.
Привіт.
Ще раз давай поговоримо про що. Ти розбирався в цій темі. Скажи, будь ласка, по-перше, за що взагалі звинувачують Кирила Шевченка? Чи пов'язано це якось з тим, що він був головою НБУ, чи ні, чи за якісь минулі речі? Тобто, взагалі, що це за історія? Давай почнемо з цього.
Ну, почнемо з того, що Кирила Шевченка обвинувачують саме в його діяльності не як голови Національного банку України, а попереднього місця роботи в Укргазбанку, де він був головою цієї установи.
Угу.
Йому інкримінуються розтрату грошей в 206 мільйонів гривень, які вони виводили, ну, по оцінкам, да, по оцінкам
Ага. НАБУ та САП, да?
детективів НАБУ, тому що через схеми, зв'язаними з ФОП, вони надавали такі фіктивні послуги, ну, щоб розміщалися депозити, вони знаходили клієнтів під великі депозити, які розміщалися в Укргазбанку. Ну і от детективи нарахували там збитків на 206 мільйонів гривень.
Так а що ці ФОПи, ну, розміщали і що далі? А що, не можна людям розміщати?
Ну, я так
Депозит?
розумію, що там були вже депозити, вже ці компанії, які розміщали, вже були довгий час, я так розумію, розміщали і так ці депозити, і просто це була така система, коли можна було виводити гроші, ну, як у вигляді там консультацій чи якогось агентського відсотка.
Угу. Ага.
Тому я зараз би не уринав би в ситуацію, що там саме інкримінують, яка там ситуація у Шевченка, що яка позиція саме там конкретно у детективів.
Ну да.
А, ну, да, я би от...
Ні, ну окей, давай таке питання, скажи, це відбулося зараз, 22-й рік, ситуація, що йому інкримінують, з 14-го року, по 19-й, да?
Чому ти думаєш, що це відбулося саме зараз? Чи це якесь співпадіння, чи ні? Взагалі, от яка твоя думка?
Ходять чутки, що президент, коли пропонував цю кандидатуру в Верховній Раді, він вже знав про це діло.
Кандидатуру, да?
І я так розумію, що опять-таки на ті дані, які я, ну, бачив, читав, чув, що якраз це була одна з конкурентних переваг перед іншими кандидатами, <laughs> тому що на нього була вже якась, ну, справа, яка там повільно розвивалася, і, ну, може, це була якась історія, в якій, ну, розумілося, що на цю людину можна впливати, тиснути якимось чином, що є така справа.
Угу. Угу. Угу.
От. Тому чому вона саме зараз з'явилася, я думаю, що вийшла ситуація, ну, така апогей боротьби між Міністерством фінансів, який зараз, ну, шукає гроші на фінансування тих потреб, які зараз існують в Україні, в бюджеті України, і позицію Національного банку як головного регулятора монетарної грошово-фінансової політики в державі.
Угу.
І в них, ну, виявився такий, вони схлеснулися, так би мовити, да?
Слухай, ну да. Ну, ага.
І вийшло так, що хтось повинен був піти.
Хтось переміг. Слухай, ну насправді це така дивна історія, тому що це ж є закладено спеціально, що НБУ це незалежна структура, ну, Кабмін це своя структура, також там незалежна, да, якраз у них і має бути такий собі конфлікт, тому що у них, ну, різні ці, да, це нормальна історія.
Різна мета.
Ну окей, дивись, там Шевченко написав пост про те, що це на нього відбувався двохрічний політичний тиск. Да, і тому там йому це все звинувачили. Він, до речі, пише, що зараз на лікуванні за кордоном. <laughs> Да, ну подивимось.
Да. До речі, детективи НАБУ його таки ж не знайшли.
Цікава історія. Да, і вони його не знайшли, але от він опонує тому, що був політичний тиск, і я так, ну, і теж ссилається, я так я розумію, на те, що от останні особливо півроку він там намагався втримати, але були інші цілі.
Вони просто, да.
Ти про що ти кажеш? Скажи, от оцінкою експертів і взагалі за оці півроку війни, що робив Нацбанк, що вважають гарним, що поганим, от така думка Кирила Шевченка, що от на нього був тиск, і чим вони не зійшлися з Міністерством фінансів?
Ну, дивись, я зрозумів. Ну, дивись, треба розбити на декілька етапів. Я думаю, що довоєнний етап роботи Шевченка.
Угу.
І ну, В нього було призначення зі скандалом, тобто знімали Якова Смолія, теж там йому Яков Смолій, коли пішов, теж казав, що на нього тиснеть політичний
Ну да. Ну він був ще при Порошенку призначений, тому да.
при попередній команді.
Типу.
І це було дуже там, ну, дуже така політична боротьба була, дуже багато було залучено і засобів масової інформації, ну, то вже пройдений етап, так би мовити. І чим запам'ятався Шевченко? Тим, що він ну, майже повністю змінив команду топ-менеджмента Національного банку.
Угу.
Ну і він, ну, опять-таки, по інсайдам, по інформації, не дуже хотів друкувати багато грошей на ті інфраструктурні проекти, які пропонувалися Офісом президента, ну і на велике будівництво в тому числі.
На велике будівництво. Угу.
І тому, ну, йому інкримінують те, що він там не командний гравець, що він витримував якусь свою особисту лінію. І питання по його відставці почалося майже одразу після того, як його призначили.
Угу.
І ну, тільки війна відтермінувала цей період. Але переходячи до другого етапу його роботи у Нацбанку, якраз оцей етап початку війни, ну, скажімо так, весна 2022 року, всі експерти майже в один голос кажуть, то, що була професійна, адекватна і, скажімо, актуальні дії банку, ну, у Нацбанку з грошово-фінансовій системі.
Угу.
Тому що банки так чи інакше працювали, всі переводи, ну, відбувалися. Якщо були проблеми з інкасацією грошей, то був такий винахід, коли люди могли там в магазинах отримати готівку, да, тобто на АЗС, тобто, ну, ці питання активно і адекватно вирішувалися.
В магазинах продуктових, да. Ага. Я, до речі, тобі трохи там поопоную. От я спілкувався з бізнесменами, вони кажуть, що ці різкі скачки долара, да, тобто там тримали курс 4 місяці, потім його різко підняли, зараз знову тримають і знову всі очікують, що різко в якийсь там день невідомий всі підіймуть, що це насправді було не дуже гарна історія.
Ну, це мінуси, я просто до них не дійшов, я казав про плюси.
Ось, да. Ага, да.
<laughs> А картковий туризм, оці подвійний, а то потрійний курс долара, це одна із самих, ну, таких хибних уявищ, які виникли під час війни.
Угу. Угу.
І, безумовно, якщо є мінімум два курси, то хтось на цьому заробляє.
Так.
От. І цей хто-то може бути не дуже задоволений.
А маржа була величезна, 10%, да, це кажуть, це для цього бізнесу, як кажуть, дуже класно.
Величезний. Ну, це дуже так, і більш того, що якраз і зріст гривневої маси, він і стимулює зростання попиту на долари і на валюту.
Да. Добре, давай про майбутнє.
Андрій Пишний, новий голова НБУ. Трохи про нього і взагалі чому вибір впав на нього, на твій погляд?
Та інформація, яка, ну, в мене є, говорить о тому, що у нього нормальні стосунки з Офісом президента. Він зараз є радником голови Офісу в групі Єрмак Макфлой.
Угу.
І він очолював Ощадбанк довгий час, от, там займався ребрендингом цієї фінансової установи. Тому людина, ну, на банківському сектору відома. Але чи потрібен на сьогоднішній день комерційний саме банкір Національного банку з комерційного сектору? Ну, тобто це буде, ну, чи не буде ситуація номер 2, номер 3, була Гонтарєва, потім Шевченка, от зараз буде Пишний.
Угу.
Подивимося, але я думаю, що це укріплення влади вокруг президента на сьогоднішній день і, ну, скажімо так, це вже буде командна гра, подивимося, до чого це приведе цей менеджмент Нацбанку.
Так, а і давай ж, до чого це призведе? Як ти <laughs> гадаєш, виходячи з твоїх роздумів і...
Я думаю, що ну, такою, ну, Офіс президента, я думаю, сподівається, що не буде такої вже незалежної політики, що вони більш будуть співпрацювати з Міністерством фінансів.
Угу.
Але, як показує український досвід, людина, яка обіцяє зайти на посаду, і людина, яка працює вже, за яку проголосувала Верховна Рада, може зайняти якусь свою особисту фахову позицію.
Яка вже зайшла, працює. Ну да. Свою пропозицію.
Тому що ніхто не знімає головної відповідальності Нацбанку в тому, що в нього повинна бути саме стабільна гривня, як один із засад його, ну, і стабільна фінансова грошова система.
Ну, стабільна банківська система. Ну да.
Якщо вони почнуть друкувати гроші, скажімо так, в промислових масштабах, то, звичайно, там на короткостроковий там період, ну, закриються питання.
Ну да.
Але якщо воно буде, ну, в якийсь йти великий об'єм, то, звичайно, ну, це дуже буде поганий сценарій.
Угу.
Тому я от вважаю, моя думка, на сьогоднішній день не так важливе прізвище голови Нацбанку, а важлива добра воля наших західних союзників, які зможуть, наскільки вони зможуть профінансувати бюджет України. І наскільки Міністерство фінансів і уряд зможе порізати на 2023 рік свої видатки. Тому що якщо не буде Змінена бюджетна політика уряду і залишиться те, як є, то, ну, нам дуже важко буде розраховувати повністю на допомогу західних, ну, партнерів, фінансових міжнародних установ, тому що, ну, у нас дуже великий дефіцит бюджету. Виходячи якраз саме з того, що ми не зменшуємо видатки, вони в нас як і в мирний час.
А що, давай і наприкінці по долару, тобто ти вважаєш, що така ж буде політика, чи ми це не розуміємо, да? І чи буде поступово, можливо, підвищуватись?
Я вам так скажу, яка в мене, ну, скажімо так, як я буду особисто, ну, дивитися на ці всі новини.
Ага. Да. Ні, ну зрозуміло, ми не знаємо, але такий.
Я просто буду дивитися, яка макроекономічна допомога буде видаватися Україні з боку наших західних партнерів.
Угу.
Тобто Україна в місяць витрачає 5 мільярдів доларів. От дивимося новини, і якщо нам на рівні 5 мільярдів з'являється в бюджеті України, значить долар особо росте, ну, економічних зростань не буде.
Угу.
Якщо будуть менші цифри, відповідно, тиск на гривню буде тільки збільшуватися, тому що я думаю, що тоді будуть друкувати гривню.
Угу. Ну, я думаю, що сподіваюся, що все ж таки це буде командна робота не в плані того, що <laughs> буде багато гривень, а в плані того, що вони зможуть більше знаходити порозуміння, можливо, його дійсно не було в цей складний час, і балансувати, але не в конфліктній формі, а в формі діалогу та якогось конструктиву.
Якраз я думаю, що якраз те, що Шевченко, ну, був більше за кордоном, чи там на лікарняному, там і на, ну, чим на своїй, ну, скажімо так, своєму офісі, тому що, ну, безумовно, якщо у людини є проблеми зі здоров'ям, то йому важко, ну, керувати в такому, ну, такій критичній ситуації, яка опинилася країна.
Можливо, в цьому історія. Угу. Угу.
Тому якщо новий голова НБУ буде саме в комунікаційній фазі спілкуватися із урядом, з офісом, доводити, ну, аргументовано позиції, то я думаю, що це може співпрацювати тільки на користь країні і на користь нашим загальним інтересам.
Угу. Будемо на це сподіватись. Дякую тобі, Саша, за аналіз.
Дякую вам.
Друзі, дякуємо вам, що подивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Це допоможе його розповсюджувати YouTube по своїм алгоритмам набагато краще. І заходьте на наш канал, бо будуть нові відео, дивіться старі відео. Дякуємо, що разом з нами. До побачення.
До нових зустрічей.